Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. І сьогодні я хочу вам показати, як ми дорощуємо тюльпани. Це тюльпан сорту Нові Сан. Дорощуємо другий рік після вигінки. Майже дев'яносто процентів тюльпанів дали в цьому році дуже гарну квітку. Сьогодні вже другий день розпуску бутонів, тому завтра ми будемо їх всі зривати. Це потрібно робити для того, щоб цибулина росла якомога більшою та брала всі поживні речовини собі, а не віддавала їх для квітки. Саме тому ми дозволяємо розпуститися бутону лише тільки три рази. Після чого ми повинні його зірвати. Тюльпан залишаємо рости далі. Він росте до того моменту, поки не засохне листя. Це свідчить про те, що цибулина вже отримала все від рослини і її можна викопувати. В цей момент ми викопуємо тюльпани і зберігаємо у теплому місці. Саме під час цього зберігання цибулина формує квітку на наступний сезон. У вересні ми калібруємо цибулини тюльпанів, також одразу сортуємо, які йдуть на продаж, а які далі на дорощування. Ось саме так цей процес відбувається у нас.